Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, вам подобається пізнавати природу. Серед усіх наземних екосистем найбільш поширені ліси. У лісових угрупованнях переважають дерева, які ростуть близько одне до одного. Залежно від складу деревних порід, ліси поділяють на хвойні та листяні. Є ще змішані ліси, у них ростуть і листяні, і хвойні дерева. Більшість хвойних лісів утворюють сосна, ялина, ялиця, модрина. Серед листяних лісів виділяють широколистяні, утворені дубом, кленом чи липою, та дрібнолистяні, переважають береза, вільха, осика. Неодмінною ознакою лісів є надземна й підземна ярусність. Завдяки таким просторовим зв'язкам рослини краще засвоюють світло, отримують воду й мінеральні солі, створюють умови для оселення інших рослин, грибів і тварин. У лісах виділяють такі надземні яруси: ярус дерев – деревостан, підлісок, ярус чагарників, ярус трав'янистих рослин, ярус мохів та лишайників, ярус опаду та підстилки. Важливим складником лісів є лісова підстилка, що формується з опалого листя, відмерлих пагонів і сухих гілок. Численні бактерії і гриби, що містяться в підстилці, розкладають її, перетворюючи на перегній та мінеральні речовини. Тому багато ланцюгів живлення починаються саме в лісовій підстилці. Їх називають ланцюгами розкладання, і вони переважають у лісових екосистемах. Велике різноманіття організмів-утворювачів є причиною того, що в лісах спостерігають всі можливі форми взаємозв'язків між організмами. Харчові зв'язки. Найвідомішими рослиноїдами лісів є олені, лосі, зайці, русаки. З хижаків трапляються куниця, рись, вовк, росомаха, лисиця. Рослинну і тваринну їжу споживають білка, їжаки, кабани. Загалом харчова мережа лісів складна і розгалужена. Є ще просторові зв'язки. Лісовий простір наповнений мешканцями від землі до найвищого верховіття дерев. У кроні листяного лісу живуть комахи-листоїди, синиці, зяблики. Стовбур дерев – прихисток для комах-короїдів, дятлів, сов, вовчків. У підліску мешкають косулі, дрозди. У трав'яному ярусі – равлики, ящерки, вужі, зайці. У лісовій підстильці – дощові черв'яки, мокриці, багатоніжки, миші, бурозубки.
Існують ще зв'язки поширення. Багато лісових тварин вживають в їжу насіння і плоди рослин та сприяють їхньому поширенню. Серед птахів горіхівка, шишкарі, сойка, серед ссавців – бурундуки. Є ще зв'язки поселення. Серед лісових тварин є дуплогніздники, птахи й деякі звірі, які влаштовують свої гнізда в дуплах дерев. Це дятли, сови, білки, вовчки, кажани. На лісових деревах можна побачити досить цікаві організми, які використовують гілки як опору. Наприклад, на старих деревах ростуть лишайники, які називають бородатим мохом, а на деревах тропічних лісів – папороті, оленячі роги чи пташине гніздо. Парк – це штучна екосистема, створена людиною для відпочинку, озеленення, збереження рослин і тварин. Парки бувають різними. Наприклад, парк квітів, парк дерев, парк каменів, ботанічний сад, зоопарк. Заповідними територіями, де справа збереження природних комплексів поєднується з організованими територіями відпочинку, є національні природні парки. У структурі парків розрізняють два компоненти – природний та штучний. Неживі природні об'єкти – джерела, струмки, камені, скелі – поєднуються із живими організмами – рослинами та тваринами. І все це доповнюється штучними елементами, якими можуть бути архітектурні статуї, тераси, алеї, газони, штучні гроти, дерев'яні будиночки. І що більша частина природного компоненту, то природнішим буде парк. Склад рослин у багатьох парках відрізняється різноманіттістю. Найбільш улюбленими є дуб, липа, клен, ясен, береза. У старовинних парках переважали листяні породи, а в сучасних – хвойні – кипарис, туя, блакитна ялина, сосна. Популярними кущовими рослинами парків є бузок, калина, горобина. Багаторічні квітучі рослини використовують для створення альпійських гірок, яскравих клумб. А ось представництво тварин у більшості парків незначне. Це білки, чорні дрозди, зяблики, повзики, синиці. Догляд за парками передбачає скошування трави, підрізання гілок, спилювання старих дуплистих дерев, вивезення листяної підстилки. Тому, незважаючи на різноманіття дерев і кущів, стійкість парків є дуже низькою. Бажаю вам успіху!